Це короба з набоями. Тут десь по 250 набоїв.
Це не якась, як вам сказати, нанотехнологія, це плод ідей, фантазій нашого народу, наших містян, наших технарів. І коли весь народ України згуртовується, у нас народжуються дуже великі ідеї та великі проекти.
Наряд у нас цілодобовий, і працюємо ми згідно, якби, як сказати, нам поступають команди, ми виїжджаємо на місця приблизно виходу цих дронів і відпрацьовуємо.
Протидія подібним дронам вже досягла такого рівня, що дорівнює в деяких випадках 100%. В середньому у нас збиття більше 80, і це є дуже високим показником, тому що повітряні цілі збити на 100% насправді дуже складно.